Добрий день, я невістка свого полоненого свекра Кирикеша Олександра Володимировича. Він уроженець міста Херсон, залізничник, який перешкоджав по залізничній колії постачання військової техніки залізницею з Росії до міста Херсон. Згодом вони його викрали в місті Херсон з власної домівки і засудили його до 6,5 років позбавлення волі. Наразі він знаходиться у Володимирському централі Росії, засуджений. Ми інколи маємо можливість надіслати йому листа, поповнити йому рахунок для того, щоб він міг собі купити якогось чаю, якогось цукру, ковбаски, може, шматочок, маємо надію, та цигарок. От, тому прийшли під МКЧХ задля того, щоб вони почали щось робити, тому що ми наразі вже відправляли 5 або 6 листів, направляли до міжнародної організації МКЧХ. Вони неодноразово, ні одного разу вони не відповіли нам ні на електронну адресу, ні онлайн, ні офлайн. Тому ми прийшли добитися задля того, щоб ця організація почала працювати, почала діяти, тому що багато і цивільних полонених, і безвісти зниклих, і військових полонених. Вони не перевіряють жодного разу ні перебування полонених в Росії, ні умови утримання їх, можливо, їм потрібно надати медицинську допомогу. Вони все це обґрунтовують тим, що Росія перешкоджає їм перебувати у колоніях Росії та перевіряти наявність наших людей. Тому ми повинні добитися того, щоб МКЧХ почали працювати та допомогли нам повернути наших рідних.